Я вже попав на бабулесики. Дивлячись в інтернеті, всі так, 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 трах, бах, все открутили. Воно злизалося. Як його тепер викрутити, я не знаю. Вчора, в общем, я психонув, попробував, нічого в мене не вийшло. Діла йшли не те, що хи, ну і не хорошо. Є в мене спеціальний ключ, який відкручує оці шлангочки, але він гамняний. Поламався, бачите. Що робити?
Та треба вверх, а ну трошки попусти.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику у нас буде обслуговування нашого автомобіля. Як би мені цього не хотілося, руки у мене до цього не особо лежать, але з цим завданням потрібно впоратися, вирішити цю проблему. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Попадаємо ми у гараж і зараз буду дивитися, як би машину краще було поставити, тому що в мене там знизу яма, вона не дуже велика, коротенька, та й зовсім в мене гараж не здоровий, місця малувато, тому зараз прийдеться якось її поставити, щоб можна було зручніше спускатися в яму та дивитися. І детальніше я вам розповім, що я буду зараз робити. Так, ну і заїхав я, глядачі, так як потрібно. І тепер розповідаю, що ж я буду робити. Ось є коробочка, це у нас шрус. Буду міняти шрус, тому що тріщить, кряхчить, гупотить, не знаю. Можливо, ще є якась проблема. Всі ви добре знаєте, якщо туди полізти, то знайдеться дуже багато болячок. Після цієї проблеми, якщо я її вирішу, потрібно буде робити щось із обігрівом, з пічкою. Вона не гріє зовсім. Є дві причини. Або забита пічка, буду її прочищати, або замінити термостат. Ну, це так, на мою думку, подивимося. Тому що у мене влітку навіть на температурі на приборах до половини стрілка не піднімалася. Тому, мабуть, це термостат, а там будемо дивитися. Спочатку потрібно буде промити пічку і далі дивитися. Ну, а зараз ми починаємо міняти шрус. Не знаю, як це в мене вийде. Обично воно там все закисає, вибивають, не можуть вибити, ріжуть болгарками, подивимося. Надивився я трішки інтернету, щось знаю, так що починаю працювати. Все грязне, не мите після рибалок. Настоящий рибак. Так.
Не встиг я доторкнутися до автомобіля, як прийшлось купити отаку головку на 32, щоб відкрутити ступицю. Вона коштує 325 гривень, ось дивіться. І сам шрус 820 гривень. Ітого виходить 1140 гривень. Я вже попав на бабулесики. О, глядачі, начебто пішло крутиться. Так, все, можна піддомкрачувати. І зняв я коліща, вивернув руль. Зараз супорт потрібно зняти. Можна його і не знімати, але мені буде так зручніше. Зніму, то він на двох болтах тримається. Отут вже, глядачі, херові діла. Хотів зняти оцей диск, воно злизалося. Як його тепер викрутити, я не знаю. Висверлювати чи. Коротше, це капець. Ну, хай поки буде так. О, тут залоїло, все заржавіло. Ну і тепер, як показують спеціалісти в інтернетах, от сюди наставляємо молоток, гепаємо, і воно повинно вилізти. Зараз будемо пробувати. Але, звісно, ця ось ситуація, оце саме більше, що я ненавиджу у цих ремонтуваннях. Оці всі закисання, злизування. Як його тепер викрутити, я не знаю. І вийшло у мене видавить, на силу видавив, гепав страшне як. Взяв уже помощнее апарат, таку кувалду і таким молотком. Не вийшло засняти, тому що дуже довго гепав.
This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at that, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble.
Так, глядачі, зараз будемо питатися знімати саму цю гранату. Там є всередині, як би вам так показати детальніше. Ось дірка, і воно там єлі видніється. В общем, там є кольцо на розжим, яке потрібно розіжати, і воно должно знятися все. Зараз це я буду пробувати. Бо то кажуть, що треба збивати, лякають, на самом деле ні. Зараз я круглогубцями, круглогубці повинні бути на розжим, зараз покажу які. Ось отакі, дивіться, от, на розжим. І зараз я попробую її зняти. Одному знімати важко, але нічого ж не поробиш. І воно ще так стало, глядачі, що хер сюди я <laughs> долізу. Так. Щось у мене не виходить так зробити. Ні, виходить. Не так то й просто це все зробити. Готово. Де молоток? Все. Ділов куча. Так, глядачі, яка у нас далі ситуація? Надо буде їхати по резинку, по таку ось резинку новеньку купити. Шлангочку цю купити на тормоза, то що вона лопнула. Шарова опора. Зараз покажу. Ось оця вона ходить вгору вниз. Це, мабуть, те саме і з тією стороною. Але зараз буду займатися цим ось болтиком. Потрібно зняти диск, щоб замінити ступичний підшипник. Ось так. Зараз покажу, як я це буду робити. Є в мене ось отакий ось прутик. Я його зараз сюди вставляю, приварюю до самого болтика і питаюсь викручувати, а як інакше? Інакше ніяк. О, якби не одламалося, воно там всередині. Все.
Зараз, глядачі, буду пробувати, не знімаючи оцієї стойки, зняти ступицю. Ось таким от методом. Шпильки, длінна гайка, шпилька впирається в стойку і витягується. Я надіюсь, що так в мене вийде. Витяглось, глядачі, тільки є одна біда. Частина подшипника, оця ось фігня, залишилась на ступиці. Її <laughs> треба якось зняти. Щоб витягти самий підшипник, придумав, коротше, зробити з'ємник деякий. Є в мене гвинт від старих тисків. Ось я ще раз його приварив до труби. Нагріваю, він не крутиться на самій гайці. Не знаю, чи зможу я його розробити, чи ні. Якщо я його розроблю, то це буде дуже гарно. З'ємник получиться дебелий і получиться витягти підшипник, так же ж само його туди і запресувати. О, наче зашевелилось щось. Все. І так, глядачі, заморочився так заморочився. Зараз буду збирати цей з'ємник і будемо надіятися на те, що він буде працювати. Так. Надіваємо. А, ні, трубка спочатку йде. Отака. Потім оця труба із шайбою. Так, є. Далі ж самі шайби. Товсті, бачите, які. Ще одна трубка. І гайка. До гайки приварив прутик, щоб можна було держати її. Так, що воно повинно, глядачі, робити? Получається, оця ось труба, вона прилягає ось сюди, на цей корпус, впирається. І оцими шайбами, оцією трубою і гайкою повинно видавити підшипник сюди мені. Оці шайби всередину залазять. Ось так. Ну, надіюсь, що воно повинно працювати. Зараз буду пробувати. Так, глядачі, вчора, в общем, я психонув, попробував, нічого в мене не вийшло, так як різьба на тому зйомнику дуже така велика і дуже важко покрутити, прут гнеться. Сьогодні знайшов якийсь за цей кальоний прут. Ну і попробую далі крутити, можливо, прийдеться мене витягти цей підшипник.
Наче йде. Да, глядачі, йде. Надіюсь, що буде все гарно. Опа! Ну що, глядачі, нарешті я це зробив. Нарешті це зроблено. Наш подшипник отут, а всередині в цій трубі. Ось бачите. І якраз він буде нам слугувати для того, щоб назад новенький сюди запресувати. І, глядачі, у нас ще одна проблема — це із ступиці зняти цю ось обойму, яка залишилася. Це, звісно, мабуть, зроблю болгаркою, тому що вибивати, як його вибить, я взагалі не знаю. Обережно болгарочкою і зубильцем воно повинно збитися, лопнути. Ось так. Надпиляв і зараз таким ударчиком воно повинно лопнути. О, бачите, все знялося. Думав, що все розібрав, але не все. У мене ще шарова опора, яка на закльопках. Ніколи тут передок ніхто не робив. Надо її зрізати, зараз покажу. Ось де шарова і оці ось закльопки треба позрізати. Так, ну що, глядачі, випиляв я шарову. Отак воно виглядає. Ну і все тепер готове до збірки. Залишилось ще замінити, вірніше відкрутити шланг тормозний і його замінити. Зараз буду прикручувати все на місце. А що мені тут?
Надівай, щоб вона поцентрирує її, там можна і постукати. Пойдет.
Що? Щось перекосило?
Угу.
А?
Угу.
Що робить?
Та треба вверх, а ну трошки попусти.
Вроді то воно заходить так, да?
Да.
Ще й не важко йде.
Блядь, світ підживч. Ага. Сиди.
Діла йшли не те, що хи, ну і не хорошо. Як оказується, ще тут роботи вистачає. Самий геморой — це оця ось тормозна шланга, яка ніяк не піддається, ніяк не відкручується, не знаю, що з цим робити. Супорт теж треба перебрати повністю, він заклинутий. Думав, що оце ось більша проблема, де ступиця, але супорт дає прикурить вообще капітально. Ну тут то, звісно, розбереться все, а ось оця ось трубка, тут уже грані я трішки злизав, це вже повна жопа. Є в мене спеціальний ключ, який відкручує оці шлангочки, але він гамняний. Поламався, бачите, он на трубочці частина ця залишилась, він і не витягується. Не знаю, чим його викрутить тепер. Дивлячись в інтернеті, всі так, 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 трах, бах, все открутили. Пробую всі рекомендації, ні хрена не виходить вообще. Прийдеться його там або обрізати, або ще щось. А ця трубка металева, тормозна, яка веде аж до самого бачка, ти її ще попробуй заміни. Я не знаю, як її туди завести треба буде. Ну, коротше, роботи повно. Я надіюсь, ми з цим впораємося. Дозаказав запчастин в інтернеті, і того у нас вийшло 3,5, майже 4 тисячі гривень на ремонт автомобіля. І то це ще не все ми замінювали, так як остальні там тяги рульові і так далі, вони всі більш-менш нормальні. Ну, я надіюся. Складемо, зберемо, поїздимо, подивимося, що воно і як. Це передок, а ще плюс чекає задок, там барабани, колодки. Коротше, я думаю, тисяч 5 до 6 ми викинемо. Попалося мені одне відео в Тіктоці з приводу ремонтів автомобілів. За такий автомобіль, за ремонт у Києві, ремонт передку, беруть 15 тисяч гривень, не враховуючи запчастини. Чи це правда, чи ні, я не знаю, але в коментарях читаю, чи люди були в шоці. Ось, тому це і я вирішив. Можна було б, звісно, віддати комусь, щоб це все швиденько зробили, так як у мене поки що є час і можливість, роблю потихеньку сам. Складно, але потихеньку щось та й виходить. Можна було б залишити так, як воно є, ще їздити, воно б іще їздило, але в наш час автомобіль – це наша безпека, тому що якщо що, То залізли і поїхали. Ось так. Тому потрібно, щоб автомобіль був на мазі. Зараз зліпимо одну сторону, потім другу. Батько мені в цьому трішки допоможе, тому що самому реально важко, так як немає досвіду в цьому всьому. Тому, глядачі, не буду затягувати надовго відеоролик. Ми і так пропали, не скидаємо відеороликів для вас. Ну і ось показую, чим зараз займаюся і чим буду займатися далі. Не знаю, чи знімати ще один випуск про те, як ми ремонтуємо машини, чи ні. Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий відеоролик, чи ні. Ну, а наш відеоролик дійшов до кінця. Всім величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, так, підтримуйте наш канал, даєте нам мотивацію знімати для вас більше і більше контенту. Так що, глядачі, всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!